Сьогодні ми будемо спілкуватися із Юлією Кенс, яка є директором Міжнародного благодійного фонду «Молодь з місією». Ось так от напередодні Дня молодіжних і дитячих громадських організацій України, який ми будемо святкувати двадцять дев'ятого червня, відзначати, святкувати, знати просто, що є ось така дата. Будемо сьогодні про все це трошки говорити і знайомитися з нашою гостею. Юлія, доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Ну що, Юля, хочемо запитати, як ваш взагалі настрій? Ви сьогодні виспались, прокинулись, бадьорі?
По болючому пішов.
Ну, <laughs> насправді, що виспалась, тому що я більш за все е, сплю, коли обстріли. Це такий дар мені, я не знаю, дуже класний.
Вау, вау, це, це сильний, це сильний дар.
Так.
То ви висипаєтесь, в принципі, кожен ранок бадьоро.
Е, нормально, більш-менш.
О, окей, окей. Ми сьогодні говоримо про те, як не зламатися, коли на нас тисне. Я знаю, що ви слухали трошечки наш ефір, і перед тим, як ми поговоримо...
Не просто Юлія слухала і сказала, що ми класні. Ти що, давай вже видавай нашим слухачам всю інформацію. Я люблю компліменти.
Дивись, Інна, ну за це ти відповідаєш у нас в нашій парі, відповідаєш за це ти.
<laughs> Ну, добре. За нескромність, так?
Так, я все-таки намагаюся смиренно, скромно, знаєш.
Тримати рамки пастора. Угу.
Ви у нас, ви слухали нас, дивились нас, ви знаєте, про що ми сьогодні говоримо. Просто от коротко, що вам допомагає не зламатися? От що вам допомагає спати вночі, коли обстріли, прокидатися бадьоро, я не знаю, втому пере- переживати і рухатись далі?
А, напевно, що, перш за все, класний ефір. Так, ще раз скажу всім, щоб всі
Дякуємо, Юлічка, дякуємо.
О.
почули. Але е, я думаю, що просинатися заради чогось, так? Е, так, мати, мати сенс якийсь, не просто мотивацію, тому що мотивація, вона е, інколи не вистачає сил, емоцій, так, щоб себе м-, змотивувати, але якщо ти маєш хоча б якусь ціль невеличку, е, і круто, коли ця ціль, вона не про себе, а про когось іншого.
Мати якусь мотивацію, так?
А, тому що, в принципі, то про себе також треба думати і все таке, але коли ми думаємо про інших, то це заряджає ще більше, е, рухатися, і навіть якісь маленькі вчинки, добрі вчинки, вони надають у цієї такої внутрішнього драйву далі продовжувати, навіть у складні часи.
От ви дуже зараз доречно говорите, і це дуже перегукується із проектом, який ви нещодавно робили, який називається «Хвилі надії». І це проект, який, власне, скерований на те, щоб відбудовувати будинки в Миколаївській області, які постраждали під час війни. По-перше, це дуже благородно. По-друге, дякую вам дуже сильно за те, що ви робите. І мені здається, що це якраз перегукується із сенсом життя, що ти робиш щось не тільки для себе, тобто твій сенс життя не тільки в егоцентризмі і не тільки в твоїй сім'ї, а те, що ти можеш бути корисним також і для якоїсь іншої людини.
А, так, сто відсотків. І взагалі-то я думаю, що в нас повніше життя, коли ми, е, то ми були створені, щоб, е, бути спільнотою і піклуватися один про одного, так, про свою сім'ю, але також один про одного. І таким чином, е, реально і народився наш проект «Хвилі надії», і він вже три роки як існує, тобто від початку повномасштабного вторгнення. І, е, відбудовували ми спочатку на Київщині, коли була звільнена Київська область, потім на Чернігівщині, Коли була звільнена Чернігівська область. І е, таким чином потім е, рухались далі і зараз у Миколаївській області. То для нас це великий привілей взагалі мати змогу допомагати людям, е, які втратили дуже багато і ну, втратили надію також, тому і проект так і називається «Хвилі надії», що не тільки допомога якби практична, але також е, десь допомога така е, в принесенні надії і вислухати, і просто побути поруч е, з людиною, і розділити ті сльози, розділити горе якесь. Не то, що ми маємо якийсь, якесь, якусь відповідь, яка все зразу е, зробить класно, але просто бути поруч – це важливо.
Ми говоримо про, е, сьогодні про молодь з місією. Ви прийшли представляти свою організацію. Е, ось той сенс, який ви сказали, що він допомагає не зламатися, я так розумію, це і є ця місія. І от е, хвилі надії.
Слухай, ну мене ще цікавить от місія, знаєш, можливо, для когось незрозуміло. Молодь з місією, а обов'язково мати цю місію, що це взагалі дає, для чого це молоді? Я знаю, що багато молодих людей взагалі про місію не думають, а більше, звичайно, може турбувати питання кар'єри, може питання самореалізації турбувати, може турбувати питання успіху, грошей, особистого життя. Але місія – це не є суперпопулярне запитання, яке стандартно виникає в голові тоді, коли в тебе життя в розквіті сил, коли перед тобою відкриті фактично всі двері. Для чого взагалі, як ви думаєте, для чого взагалі молоді піднімати це питання, щоб все ж таки мати в житті якусь певну місію?
А, ну, реально, дуже таке глобальне питання, <laughs> можна багато про це говорити.
Так, так.
Але е, взагалі ми всі, е, кожен з нас має якусь місію в своєму житті. Ми не живемо, навіть ті, хто молодь, яка там думає про кар'єру, думає про, е, що вона хоче зробити в житті. Тобто місія – це як також твоя думка, що ти хочеш зробити в житті і з чим ти хочеш це пов'язати. Ти можеш е, мати благородну місію, можеш мати якусь там місію для себе. Е, це, я думаю, просто таке слово, яке ми менш вживаємо. Але е, наша організація так називається, тому ще з далеких часів, якби вона виникла ще шістдесят років назад, і е, засновником був молодий хлопець, двадцятирічний е, американець, який отримав е, бачення від Бога. Ну, тобто організація християнська сама в собі, і е, виникла вона від е, того, від бажання допомагати іншим навколо. І не тільки, тому що в, це, в той час дуже багато було такого, що тільки там, якщо ти вже вивчився, десь там знаєш багато всього, маєш багато досвіду, тоді ти можеш вже йти і якби допомагати іншим. Але він мав е, таку іншу ідею, що ні, молоді люди, вони якраз таки можуть допомогти, і вони можуть іти і бути поруч з іншими людьми. Тому отак саме і все сформувалося, а в Україні ми з'явилися тридцять років тому. Тож, так.
Ух ти, клас. Ну, слухайте, це дуже солідна цифра, і це теж говорить про певний знак якості, про те, що встояти, пройшовши різні кризи, давайте порахуємо, тридцять років, це і фінансові кризи, скільки в нас разів було е, таких історій, це і ковід, і війна, і тим не менш вистояти, пройти, це теж якась певна ознака стійкості. Як ви вважаєте, що благодійному фонду «Молодь із місією» допомагає встояти тоді, коли тяжко, і особливо, якщо говорити зараз про час війни, як ви думаєте, який ось той секрет або кілька секретів, на чому ви стоїте?
А, перше, ну я нікуди з, е, від цього не піду, що ми на Бозі стоїмо.
А що це означає?
Е, це означає, що ми свою віру покладаємо в нього. Е, так, важко зрозуміти, тому що, може, для декого, для декого це ілюзорно більш. Це якась така особистість, ти не можеш її потрогати, не можеш її побачити, але ти можеш її побачити от в людях, в тих, хто якраз таки стоїть поруч з іншими людьми. Тому, е, перш за все, це те, що ми стоїмо в цей час на своїй вірі в Бога і в то, хто він є, який він є.
Бачите, нам циніки деякі пишуть в Тіктоці, що, ймовірно, тримає високий дохід. Що ви про це скажете?
Дуже класний коментар. Я б дуже хотіла мати високий дохід.
Хотілося би, хотілося б.
Хотілося б триматися на цьому, але е, цікаво те, що організація наша, от в Києві, я можу сказати, ми маємо тридцять волонтерів. І е, я сама одна з цих волонтерів, хоч я й директор фонду, але я також директор на волонтерських засадах, не маю ні зарплатні, ніяких бонусів чи якихось фішок, чи ще чогось.
О-папа.
Тому е, тримаємось ми дійсно, що на своїй вірі, і е, ми бачимо також результати цього. Тому що якщо в тебе е, є розуміння, що ти маєш робити, маєш рухатися туди і е, про, таким чином перевіряти і бачити, який фідбек буде.
От у мене є також питання. Ми говоримо сьогодні за опору. Сказали про те, що наша опора, ми віримо, да, вона має будуватися на чомусь серйозному, з сенсом, як було сказано, на Бозі ми говоримо. Але ми також сказали, що люди в нашому житті, вони дуже важливі. Тобто люди можуть підтримувати нас в тяжкий час. Хвилі надії. Ви відбудовуєте будинки, допомагаєте людям, які постраждали внаслідок війни. Хто ці люди? Ми трошки зачепили тему фінансів, там написано.
Тобто, хто, чекай, хто ті люди, які, чекай, яким відбудовують, чи ти запитуєш, хто ті люди, які роблять?
Ні, хто ці люди, хто, хто це робить? Бо ми всі думаємо, знаєш, от ми почули, от я думаю, що той коментар, який був написаний, був, почули там, що шістдесят років тому американський там молодий хлопець розпочав цю волонтерську організацію.
Угу. Чиїми руками, да? Грубо кажучи?
Все, ми вже розуміємо долари, ті, просто...
Ти почув слово «Америка» і понеслося.
Не я почув, знаєш, хтось почув, і всі розуміють долари, там, людям платять, це там професіонали, там хтось, ну, сидить і заробляє тільки гроші.
Угу. Так, так.
Але хто ці люди, які беруть на себе ось цю відповідальність, у кого в серці є бажання допомогти, трошки про них.
А, це якраз таки другий, е, такий пункт, так скажемо, на чому ми тримаємось. Це друге, це на спільноті людей, е, які мають так само, ділять одну думку, одне серце, якби, то, і одне ставлення. То, е, ця спільнота, вона, е, інтернаціональна. Це в цю, не в доларах, якби, наша сила, так скажемо, а в...
Можна брати як новий лозунг. Не в доларах наша сила. Знаєте, просто вивісити банером на вході перед організацією. Не в доларах наша сила.
Але, е, в тому, що організація існує майже в кожній країні світу. Тому, в принципі, ми, е, таким чином запрошуємо, е, різних партнерів з інших країн, щоб вони доєдналися до цього бачення, до цього проекту. І, е, наразі ось остання хвиля у нас відбулася в червні, тобто тільки два тижні назад ми закінчили. І ми мали, е, сто двадцять людей, які приїхали, сто двадцять волонтерів, е, з шістнадцяти країн.
Вау.
Це неймовірно. Друзі, раптом ви пропустили, про що говоримо і куди ж їхали, і хто їхав. Хочу нагадати, що ми сьогодні спілкуємося з Юлією Кенс, яка є директором міжнародного благодійного фонду, який називається «Молодь з місією». Що ж це за місія чи місії, якраз, власне, розбираємося. І нещодавно ці круті люди зробили, реалізували проект, який називається «Хвилі надії», який спеціалізовується на тому, щоб відбудовувати будинки, які постраждали під час війни в Миколаївській області, ну і не тільки на цьому. Зараз невеличке нагадування про наші еф ем-хвилі і про наші соцмережі, де нас можна почути, де можна запитання до нашої сьогоднішньої гості написати, направити. Тож, друзі, користуйтеся такою нагодою і залишайтеся з нами на зв'язочку.
Слухай Радіо М на еф ем хвилях. Київ вісімдесят дев'ять і чотири еф ем, Івано-Франківськ сто два еф ем, Запоріжжя вісімдесят вісім і вісім, Кременчук дев'яносто сім і дев'ять, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ вісімдесят сім і п'ять, Одеська область, Миколаївка сто один і сім еф ем. Радіо М. Ми тут заради тебе. Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М ю ей, а також наш сайт радіо ем крапка ю ей. Радіо М – це все, що тобі потрібно.
Доброго ранку, рідненьке Радіо М. Ось таке повідомлення бачу зараз в нашому тіктоці від Діми. І також бачу, Тетяна каже: доброго мирного раночку, всім миру та добра, улюблене радіо. Ось таких дуже багато повідомлень. Друзі, дуже приємно читати ваші такі м, теплі відгуки про нас. Насправді ми дуже сильно розділяємо з вами ваші почуття та емоції. Ми також вас дуже сильно любимо і дуже радіємо кожного разу, коли бачимо, що ви приєднуєтеся до наших ефірів.
Ну, як ви вже зрозуміли, ми не самі в студії. З нами наша гостя Юлія Кенс, яка є директоркою благоді... е, молодіжного руху «Молодь з місією». Е, Говоримо ми з нею про те, що вони роблять в Україні і для України. Говоримо про проект «Хвилі надії», в якому вони відбудовують будинки людей, що постраждали внаслідок російського вторгнення. І ми говорили з вами про те, хто ці люди, які приймають в цьому участь. Чи можете ви розказати трохи про нашу частину, про українців, про ось ту молодь, яка, напевно, до вас доєднується? Чи отримують вони за це гроші, що їми керує, чи вони буквально лишають все там на місяць, на два і їдуть в Миколаївську, в якусь будь-яку іншу область і реально просто там будують. Хто ці люди?
Ну, е, по-перше, що є в нас група волонтерів постійних, які, в принципі, не просто що на місяць, на два, на роки лишають, і вони себе, е, вони бачать себе в тому, щоб, е, е, знаходитися в цьому проєкті. Е, це така ко-, е, команда, е, організаторська, так? Вони якраз таки займаються підготовкою і багато різними справами, але сам проєкт, він відбувається один тиждень. Е, тобто один тиждень в червні в нас був, і зараз ми готуємось на другий тиждень в серпні. І ось якраз таки на цей тиждень приїжджають волонтери вже з усього світу і з України також. Е, особливо, що дуже круто, ми знайшли класних партнерів в Миколаєві, це Миколаївська церква помісна, е, перемога. І, ну, просто реально дуже круті молоді люди, які, е, енергійні, запалені, і вони, е, хочуть змінювати щось в своїй області.
А яка в них мотивація? Ну, тому що, наскільки я розумію, це безоплатна, фізична, не проста, а тяжка, відверто кажучи, робота, тому що я, як людина, яка взагалі, ну, я не люблю працювати фізично, для мене це каторга. Я розумію, як це тяжко працювати фізично. Окей, за гроші, одна мотивація, а безоплатно, ну, це вже дуже стоїть велике питання до мотивації.
Ти хочеш сказати, що ти б не робила таку добру справу без грошей?
Ні, я кажу про те, що я, в принципі, не робила би таку справу найімовірніше. Хоча ні, ну, звичайно, зрозуміло, що я не, не кажу, що от ні, ніколи. Ну, якщо вже так би довелося, то, звичайно, допомогла би. Але я, я чому це кажу? Тому що я захоплююсь цими людьми на контрасті зі своїм стилем життя. Я визнаю крутість цієї молоді, бо уяви, фізично впрягтися в те, щоб попрацювати просто так безкоштовно, щоб відбудувати комусь житло, ну, це треба мати як мінімум велике серце і також велику мотивацію.
Чи буде можливість записатися потім Інні до вас?
Так, звичайно, я зараз після мого ефіру можна записати.
Ні. Тільки, Андрій, тільки після тебе. Андрію, тільки після тебе.
<laughs> Але я думаю, по-перше, після початку повномасштабки реально дуже багато з'явилося організацій молоді, віруючі, невіруючих. Діло не в цьому, а просто в нашому розумінні, що така трагедія трапилась в нас в країні, яким чином я можу бути причетний. Якщо в мене є фінанси, щоб донатити, якщо в мене нема фінансів, щоб донатити, я піду і буду там ці цеглини ставити, чи ці панелі ставити, щоб будувати ці будинки. Я думаю, саме в цей час в нас всіх от прокинулась десь таке людська людяність оця, яка в нас всіх є. Ми були створені е, людьми, які співпереживають один одному. І тепер в нас не просто, а, я побачив, е, ну та, шкода, але більше думка, як я можу допомогти в цьому. І е, тому хтось може допомогти, е, будуючи свій бізнес відповідально і е, реально донатячи і підтримуючи країну. Хтось може допомогти, там, випікаючи хліб та, в пекарні і роздаючи, а хтось може допомогти так, щоб виділити тиждень свого часу і приїхати і побудувати будинки для людей, які втратили житло.
Ви буквально на місці відбудовуєте будинок чи будуєте його? Тобто ви приїжджаєте на тиждень ось там сто п'ятдесят людей, наприклад, так? Чи
Ну, уявімо, на
Угу.
скільки вас може приїхати?
місце, на місце, де велике руйнування. Що далі?
А ми приїжджаємо, десь найбільше нас було, так, сто п'ятдесят людей, це в минулому році. І е, потім починаємо будувати прямо там. Е, звісно, що є роботи перед цим, заливаються фундаменти, там робляться, які, розчищаються ділянки, це все такі будівельні роботи підготовчі. А вже на місці, коли команда приїжджає, в неї є сет е, будинку. Так? Це як такий лего-будинок, так скажемо. Це, звісно, що зовсім не те, що втратили люди.
Андрій почув слово «Лего» і загорівся ще більше бажанням долучитися.
Ні, просто це, це круто, реально люди за тиждень збирають дім. Мені, ну, це ти чуєш?
Угу. Ти хочеш це побачити?
Вау.
В тебе є можливість.
Ну, я навіть більше кажу, вони два доми за тиждень збирають.
Вау. Ні, ну сто п'ятдесят
Одна, кожна,
Круто, круто.
людей може...
кожна команда збирає два будинки. Ось минулого ти-, цього тижня, де були хвилі, то зібрали шістнадцять будинків.
Ну, це просто таке моє питання, це, ну, ні до чого, без ремонту всередині. Все, фух, ну, бо я вже там за
Так, так, так.
А яка площа?
тиждень уже, ну, навіть.
Ну чому не це практичні, але цікаві питання. Яка площа? Тобто, е, взагалі, як технічно? Розкажіть про технічні параметри і для кого ця опція відкрита?
Угу.
Тому що, можливо, зараз у когось взагалі таке питання виникає, як потрапити в цей ряд, тобто як потрапити в цю пропозицію, щоб тобі відбудували будинок?
Угу. А площа будинків сорок квадратних метрів. Це будинок тимчасовий. Ну, звісно, що він не з, там, не з цегли, та, він з панелей, панелей, тому таки, так швидко і можна зібрати. Матеріал такий, що дозволяє якби клік-клік-клік, і ти зібрав вже коробку. Тому Це як такий старт для людей, які втратили повністю житло і не мають більше де жити, але хочуть повернутися на свої ділянки саме. Таким чином також знову ж таки наповнювати села, бо люди масово виїжджають з сіл і не через те, що вони не люблять своє, своє село, а просто через те, що реально їм нема де жити. Просто в палаці багато ми бачимо таких палаток, які там ЮНІСЕФ дає, Е, і люди реально деякі живуть і зимують там, але е, ну, це трошки дико, як на мене, але настільки показує, наскільки дорога людям оця саме їхня домівка, так? Тому що в нас у всіх є розуміння дому, де б ти не був, ти прийдеш до себе додому. І для них це розуміння дому, це усе їх ділянка, навіть де там спалений той дім, але це все рівно для них е, дім, е, біля якого вони там е, садять квітки і, знаєте, в зава-, такі завали, руйнації, і ці такі е, гарні е, квіти квітнуть. Я думаю, це, е, але це символ стійкості якраз також нашого народу.
Так, таке контрастне життя. Угу.
І е, саме для таких людей ми приїжджаємо і на їх ділянці безпосередньо біля цього зруйнованого будинку. Тобто, як одна з вимог, там має місце бути для цього сорок, для цих сорока квадратних метрів. І там і будуємо цей, збираємо цей будинок.
Чи може хтось з тих, хто нас слухає і втратив житло, якось звернутися до вас, подати заявку на те, щоб отримати таку допомогу?
А наразі ми працюємо в Миколаївській області. І ми працюємо, якби ми йдемо громада від громади, так скажемо. Так? Тому кожна громада, кожен староста в своїй громаді, він подає нам списки. Ми, і ми потім кожну людину з цього списку е, особисто проводимо інтерв'ю з нею, потім оглядаємо їх ділянку, щоб це дійсно була потреба.
Угу. Об'єктивно, так?
Так.
Тобто не тому, що люди захотіли щось новеньке, а справді іншого варіанту немає, нема де жити, грубо кажучи, немає якоїсь альтернативи.
Так. І це також через те, що в нас нема ніяких таких грантових коштів, за які ми це будуємо, або хтось там дав нам, усьо, у вас є двісті тисяч доларів, ідіть, будуйте собі, просто покажіть нам, що ви побудували ці будинки.
Але все ж, звідки берете гроші на матеріали? Впевнена, що зараз багатьох теж цікавить це питання. І, можливо, хтось навіть зможе долучитися, щоб посприяти тому, щоб якось розвантажити трошки ось цю матеріальну потребу.
А, як і всі в Україні зараз збираємо донати. Але просто що єдине, що наша організація через те, що вона міжнародна, то ми збираємо донати по всьому світу, так?
Клас.
Але не від держави, якби грантових якихось урядових підприємств, а просто від простих людей, які не байдужі і хочуть допомогти.
Тобто нас сьогодні слухає, якщо нас сьогодні слухають люди з Миколаївської області, якщо вони чують, то просто все, що їм потрібно зробити, звернутися до свого старости, сказати, що я знаю, що от є така місія, і я хотів би податися, щоб мене розглянули там і по можливості допомогли.
Так, це буде найкращий варіант. І е, Реально в Миколаївській області класно сформована агенція відновлення. Вони зробили такий собі орган, сформували його між військовою адміністрацією і обласною адміністрацією. Ми дуже в класних партнерських відносинах, і вони реально зацікавлені, щоб допомогти людям.
На жаль, небагато часу не залишається. Хотів би ще одне питання поставити. Якщо сьогодні нас слухає хтось, хто хотів би доєднатися до вас саме як волонтер, от він чує, йому відгукується, чи є якісь критерії, чи це має бути обов'язково людина, там, яка розділяє повністю ваші цінності, чи будь-хто просто, хто зараз нас чує і хотів би допомагати, може це зробити.
І заодне, куди писати і куди звертатися.
Угу. А, будь-хто, хто хоче допомагати, ми раді і ми розглянемо заявки, тому що, перш за все, є якийсь ліміт е, людей через проживання. Ми, ми окупуємо найбільший готель в Миколаєві, вже більше нього немає, тому е, ми фізично не зможемо якби всіх, всіх заселити. Але е, якщо вам цікаво, якщо ви реально хочете допомогти, то пишіть, на, на, заходьте на наш вебсайт y w m kyiv крапка org, і е, там зможете побачити, як доєднатися. Там є кнопочка «Доєднатися», і ви можете написати імейл нашому координатору, яка координує команди, і вона вас запише, все спитає.
Я просто переживаю, бо я так, ну, я тут з Тіктоком єле розібрався, що подарунки платні. І я ж переживаю з тих людей, які нас слухають і дивляться. Е, можна ще раз сайт?
Ну, якщо я ще раз я повторю, не знаю, чи це...
Ні, е, так, таке питання.
Давайте ще раз, так.
Чи можна просто в Google вбити, наприклад, молодь з місією?
Молодь з місією, щоб було видно.
Так, так, так.
Ага.
О, друзі, вбивайте молодь з місією в Google і там знайдете сайт е, організації.
Ну все, так простіше, так.
Так.
І бачиш, уже нам в коментарях в Тіктоці пишуть, можна, будь ласка, посилання. Тож бачимо, вже в моменті є люди, які зацікавилися, власне, цією справою, цим проектом. Друзі, нагадаю, що ми щойно спілкувалися з Юлією Кенс, яка є директором міжнародного благодійного фонду, який називається «Молодь з місією». І ми слухали про надзвичайний проект під назвою «Хвилі надії» по відбудові будинків Миколаївської області, які постраждали під час війни. Ну що, друзі, ми сьогодні говорили про те, як не зламатись, коли тяжко, як триматися, і багато-багато різних моментів ми підіймали під час ранкового ефіру. Ось, власне, ось наша сьогоднішня гостя і ось ця хвилинка спілкування, вона теж нам показала те, що коли є люди, які тебе підтримують, які за тебе, які просто так можуть щось робити добре в твоєму житті, то так можна і триматися, і не зламатись навіть тоді, коли тяжко, і коли життя тебе відверто б'є різними обставинами.
Тож, друзі, дуже дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Надихаємо вас оточити себе правильними людьми, які будуть піднімати вашу віру, які будуть підтримувати вас в тяжку годину. Ну і найголовніше, все те, що ми сьогодні говорили, наш центральний фокус. Давайте покладати надію на Бога, бо це саме та вічна цінність, саме той наш орієнтир, який підтримає в найтяжчу мить, коли навіть нікого поруч не буде, і те, що допоможе нам втриматись в будь-яких обставинах.
Наталя пише, дуже цінний, цікавий ефір. Дякуємо, друзі, дякуємо, Юлія, вам за те, що ви приєдналися сюди.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що були з нами. Заходьте ще в гості.
Дякую за спілкування і дякую за те, що тримаєтесь.
Дякуємо, друзі. Бачите, отак от один одному сказали дякую, все, і настрій хороший, і полетіли далі зустрічати цю п'ятницю. Попереду на вас чекає ще дуже багато чого цікавого на хвилях Радіо М, тож рекомендуємо залишатися разом із нами. Всім па-па!
Друзі, ще не вечір. Прокидаємося з Радіо М.
Ранкове шоу «Ранок Live» на Радіо М. З понеділка по п'ятницю у прямому ефірі з восьмої до десятої. РадіоМ. Пробуджуємо Україну разом.